Друзі, доброго дня! Звати мене Андрій, займаємося автопригоном автомобілів. Багато людей мене вже знають, чим ми займаємося. І переглядаючи інтернет, на одному із пошукових сайтів вискочив дуже гарний Меган. 2012 рік, 209 оригінального пробігу, в максимальній комплектації. Тобто більших комплектацій, іменно якщо брати Renault Megane, їх практично в природі не існує. Має все. Гарний колір, гарні легкосплавні диски, ксенон, адаптивний, омивачі, датчики руху по полосам, автоматичне переключання світла, панорамний дах, комплектація Bose. Як ви бачите, на фотографії видно, що резина також в хорошому, в ідеальному стані. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Сьогодні він вискочив, його можна буде оглянути в понеділок. Також салон даного автомобіля, як ви бачите, відрізняється від всіх остальних меганів. Тобто тут йде шкіра з алькантарою, так, то, також передні сидіння мають пам'ять сидінь, електрорегулювання, тобто вперед-назад, спинка в нас регулюється вже за допомогою кнопок. І також є підігрів сидінь, ліве і праве. Комплектація, звісно, Bose, два ключа, сервісна книжка, також є логістичне підтвердження NAP. Хто їздив в Голландію, хто купує автомобілі в Голландії, досить таки знає, що таке NAP. Це є дійсно підтвердження на рахунок пробігу, камера заднього виду, ось два ключа, сервісна книжка. Це все присутнє в даному автомобілі. Мій номер телефону 097 606 25 99. Завтра зранку виїжджаємо в Нідерланди. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детальну інформацію по телефону. Підписуйтесь на канал. Дякую.